Доброго дня, діти! Як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, це Україна. Наша рідна земля багата та гарна. Але найбільше багатство – це люди, які прославляють рідну землю. Один з таких людей був Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні я пропоную намалювати картину за його твором «Садок вишневий коло хати». Послухайте вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Спочатку зробимо гімнастику для пальчиків.
Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повіває, вправо, вліво їх гайдає, і гарненькі квіточки закривають пелюстки. Голівоньками гайдають і неначе засинають.
Нам знадобиться аркуш паперу, фарби різного кольору, вода, два пензлі, ватяна паличка та серветка. Спочатку намалюємо хатинку. Коричневою фарбою малюємо квадрат. Малюйте кінчиком пензлика. Промиваємо пензлик, намалюємо дах трохи світлішою фарбою. Раніше дах робили з соломи, тому ми підібрали такий колір. Тепер зафарбовуємо штриховими рухами, ось так. Можна трохи вийти за лінії, щоб було схоже на справжню солому. Тепер намалюємо коричневою фарбою вікна та двері. Ось так. Двері зразу треба зафарбувати. Промиваємо пензлик жовтою фарбою, зафарбуємо віконце, неначе світло. Коричневою фарбою малюємо паркан. Спочатку зробимо стовпчики. Паркан у нас буде сплетений з лози, тоненькі гілочки, непрямі лінії, можна такі хвилясті. Ось так я вже намалювала.
Промиваємо пензлик, намалюємо зараз доріжку такого ж кольору, як дах, щоб вона трішки відрізнялась від дверей. Зразу зафарбовуємо штриховими рухами.
Зараз коричневою фарбою намалюємо дерево. З цієї сторони дерево буде наче виглядати з-за парканчика, то ми малюємо його не повністю, тільки зверху. Промиваємо пензлик, кладемо на серветку, беремо інший пензлик та намалюємо зелені листочки. Дерево в нас пухнасте, тому намалюємо його ось так.
Малюємо коло.
Та зафарбуємо зсередини. Ось так.
Беремо тоненький пензлик та малюємо дерево з іншої сторони. Малюємо стовбур, одразу зафарбовуємо його. Потім нам треба взяти інший пензлик та намалюємо листочки, так як ми вже малювали, та зафарбуємо. Тепер намалюємо травичку, прикладаючи пензлик ось так. Беремо аркуш паперу, згинаємо його ось так і будемо малювати небо. Блакитною фарбою змощуємо нашу кульку та притискаємо до картини.
Ось таке небо в нас вийшло. Відкладаємо, воно нам більше не знадобиться. Беремо ватяну паличку та білою фарбою на деревах зробимо квіточки. Робимо ось такі білі крапочки. Це будуть вишневі квіти.
Зеленою фарбою намалюємо візерунок на нашій хатинці.
Це буде така українська хата. Ось такі хвилясті лінії. Та ватяною паличкою зробимо червоним кольором крапочки з однієї і з іншої сторони.
Ось така картина в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.